сімнадцяте травня. П'ятниця. Міцна віра. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Івана одинадцять двадцять п'ять. Близько ста років тому два адвокати їхали поїздом через штат Канзас. Один із них був християнином, а інший – агностиком. Час тягнувся дуже повільно, і більшу його частину вони провели в розмові про дріб'язкові справи. Адвокат, який був агностиком, повернувся до свого друга-християнина та промовив: «Лью, ми витрачаємо час даремно. Краще поговоримо про важливі речі, наприклад, про богонатхненність Біблії або про божественність Христа». У дискусії, що точилася, скептик одержував перемогу. Християнин відчував себе вкрай незручно через те, що не міг знайти потрібних відповідей на запитання свого друга. Скептик вирішив цілком розбити свого супротивника. «Лью, а чому ти не буддист, не мусульманин або не послідовник учення Конфуція? Хіба всі релігії не однакові? Хіба не всі вони добрі? Мені здається, ти став християнином з причин чисто географічної випадковості, просто тому, що народився в християнській країні». Ці прямі запитання остаточно поставили християнина в скрутне становище. На запитання, яке поставив тоді скептик на ім'я Роберт Інгерсол, необхідно знайти відповідь. Запитання не зникнуть самі собою, просто тому, що ми їх ігноруватимемо. Так само ми не можемо ховати голову в пісок і прикидатися, що цих питань не існує. Запрошую вас здійснити подорож у часі. Вирушимо в друге століття нашої ери. Римський амфітеатр переповнений. Понад вісімсот тисяч глядачів стоять і щосили кричать. Унизу леви роздирають християн. Що вселило в цих християн таку віру, що їм не страшна навіть смерть? Чому вони були готові радше померти, ніж відректися від своєї віри в Христа? Тільки з однієї причини. Вони вірили в те, що Ісус більше, ніж просто хороша доброчинна людина, більше, ніж просто вчитель моральності або філософ. Вони вірили в те, що Ісус – це Син Божий. Вони свято вірили словам Ісуса, котрі Він сказав Марті: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Івана одинадцять двадцять п'ять. Завдяки старозавітнім пророцтвам про місце народження Ісуса та його відвічне буття, про його земне походження та народження від Діви, про його служіння, смерть і воскресіння, у цих ранніх віруючих з'явилася непохитна віра. Вони були готові радше померти, ніж зрадити вірі в Христа. Вони цілком були переконані в тому, що обітниця Ісуса про вічне життя істинна.
У кожного з нас також може бути така сама впевненість. Він був Месією для них. Він також Месія і для нас. Його обітниця про вічне життя істинна. І саме ця обітниця допоможе нам подолати всі перешкоди, які зустрінуться на нашому шляху.